Куда ти гребеш? Я тільки заніс новеньку, е. Ну йди отсюда, не гребись. Хамло, бля. Угу. Самый умный или самый наглый, блин. Прийшла, поїла і пішла. Заберу. Ще раз будете гребтись, заберу. Бажаю здоров'я. Перевели їх всіх на кукурудзу, пшеницю, макуху, овес. Е, соответственно, добавив піска. Там у них пісок жовтенький, тут у них пісок з Южного Буга, з берегу вместе з ракушкою. І в цих пісок, і в цих пісок. Саня Птах, сьогодні дивився твої відоси. Е, в тебе там получалось, ти петухов відділив від курей. Е, мулардів твоїх бачив, теж є у нас муларди. Потім покажу. Боїшся за розкльов. Е, що я їм давав? У мене муларди почали друг друга їсти. Дав один день марганцовку, вторий день дав е, кислоту лимонну. Так все на глаз плюс-мінус. Не. Ну, а потім виїхав, купив же ж сірка. І мішав там по чайній ложці їм в їду. Три дня розкльова нема, вони забули, що це таке розкльов. Через недільку посиплю ще сірки і ще раз пройду цю процедуру. Я думаю, так і вилізем. Поки нема розкльова, не замічали нічого. Ну, цим треба, наверное, зараз трошки пересипати з цієї миски в цю миску, бо воно залізли грибеться, да, обезьяна? Е, щ- по поводу піска. Ти ж їх теж перевів, Сань, ти їх теж перевів на кукурудзу і на пшеницю. М, Бо я в тебе сьогодні там піска не бачив. Е, клюють. Ці спочатку стіснялись, потім вони вже, бачу, тут і купаються, вже подружилися вони вже з піском. Ну, ці зразу тут почали, блін. Фокуси робити, он пересипати мені піски. Ти ж грибанись, грибанись, давай, шкодниці. Все, давай, бажаю удачи, успехов, ну, в нашем интересном деле. А, диви, йому хочеться сюди вилізти. Ладно, сейчас я в них трошки тут заберу, бо грибуться. Ну, ці понаїдались. Тоже тут кукуруза.
Кукурудза, макуха і пшениця. Нема вже ніяких хімікатів. Їм одинадцятого числа буде місяць. А ми вже два или три дня, я не пам'ятаю, два или три дня на кукурудзі і на пшениці, і на макухі. Вода, бочка удобна, бо цього їм вже не вистачає. Ну, це для цыплят, понятно, то обично бачу. Всім гарного дня.